Доброго дня, першокласники! Урок математики. Ось дзвіночок пролунав, працювати час настав. Закликає він завзято щось цікаве рахувати. Сьогодні на уроці будемо закріплювати вміння порівнювати числа в межах двадцяти, складати нерівності. Повправляємося в розв'язуванні задач на різницеве порівняння. Усні обчислення. Допоможіть фіксикам обчислити вирази. Поставте відео на паузу, попрацюйте, потім звіримося. Працюємо усно. Та ви просто молодці, всі справилися з завданням. Полічіть числа від одного до двадцяти, а мудра сова послухає. Перший раз рахуємо разом. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Слідуючий наступний раз порахуйте самостійно, поставте відео на паузу, виконайте завдання, потім продовжимо урок. Каліграфічна хвилинка. Пишемо число чотирнадцять. Згадаємо, як правильно написати одиничку. Згадаємо, як пишеться число чотири. Напишіть у зошиті рядочок числа чотирнадцять. Математичний диктант. Запишіть числа від шести до чотирьох. Збільшіть кожне з цих чисел на один десяток. Запишіть числа вісімнадцять, одинадцять, тринадцять. Збільште кожне з цих чисел на одиницю. Перший доданок десять, другий доданок три. Обчисліть суму.
Запишіть різницю чисел вісімнадцять і один. Запишіть різницю чисел сімнадцять і один. І поставте крапочку. Математичний диктант закінчено. Підручник, сторінка сімдесят дев'ята. Завдання перше. Скільки жолудів на першому малюнку? На другому. Запиши ці числа та порівняй. Порівняй означає поставити знак більше або менше. Отже, рахуємо жолуді на першому малюнку. Рахуємо всі і вголос. дванадцять. Рахуємо, скільки жолудів на другому малюнку. Всі і вголос. п'ятнадцять. Запишемо ці два числа в зошит та порівняємо. Згадаємо правило. Щоб порівняти число дванадцять і п'ятнадцять, треба звернути увагу на їх на, на одиниці. В числі дванадцять дві одиниці, в числі п'ятнадцять п'ять одиничок. Отже, два буде менше від п'яти. Відповідно, дванадцять буде менше від п'ятнадцяти. Завдання виконали. Завдання друге. Порівняй. Запишемо нерівності в зошит, а потім поставимо знаки більше чи менше. Поставте відео на паузу, запишіть вирази нерівності в зошит. Звернемо увагу на дві останні нерівності. Число сім треба порівняти з сумою чисел два і три. Щоб порівняти число із сумою, треба спочатку виконати суму. два додати три буде п'ять. Отже, ми вже порівнюємо число сім і п'ять. Біля меншого числа ставимо одну крапочку. Біля більшого числа ставимо дві крапочки. Записуємо знак. сім буде більше від п'яти. Наступна нерівність сімнадцять і два плюс три. Виконаємо спочатку суму. два плюс три буде п'ять. Порівняємо число п'ять із числом сімнадцять. сімнадцять, сімнадцять буде більше число. Біля нього ставимо дві крапочки. п'ять буде менше число. Біля нього ставимо одну крапочку. З'єднуємо і утворюється знак більше. сімнадцять більше від п'яти. Інші знаки поставте самостійно, потім звіримося. Поставте відео на паузу, попрацюйте, звіримося. Завдання виконали.
Завдання третє. Із числами два, сім, десять, тринадцять, шістнадцять склади десять нерівностей, використавши знаки більше або менше. Беремо числа та порівнюємо їх між собою. Наприклад, два і сім, десять і сім, десять і тринадцять, шістнадцять і тринадцять, десять і шістнадцять. Запишемо ці нерівності, а потім поставимо знаки. Порівняйте числа, поставте знаки більше або менше. Попрацюйте. Поставте відео на паузу, потім звіримося. Перевірте, я сподіваюся, це завдання було нескладним. Завдання четверте. Читаємо та уявляємо задачу. Миколці вісім років, а його другові Макарові сім. На скільки років Макар молодший від Миколки? Скільки років Миколці? Вірно, вісім. Скільки років Макарові? Сім. А як же дізнатися, на скільки років Макар молодший від Миколки? Щоб порівняти два числа, треба від більшого числа відняти менше. Це задачі на різницеве порівняння. Щоб порівняти, наскільки одне число більше або менше від іншого, треба від більшого числа відняти менше. Запишемо вираз у зошит. Пропустіть дві клітинки і запишемо вісім відняти сім. Дорівнює один рік. Макар молодший від Миколки на один рік. Задачу розв'язали. Молодці. Завдання п'яте. Виміряй довжину кожної смужки. На скільки сантиметрів жовта смужка довша за червону? Щоб виміряти довжину смужок, треба прикласти лінійку. Пам'ятаємо, що лінієчку прикладаємо нуликом до початку смужок. Виміряємо довжину червоної смужки від нуля до шести. Отже, червона смужка дорівнює шість сантиметрів. Виміряємо довжину жовтої смужки. Міряємо від нуля до десяти. Довжина жовтої смужки десять сантиметрів. Щоб дізнатися, на скільки сантиметрів жовта смужка довша за червону, треба від жовтої смужки відняти довжину червоної смужки. Отже, від десяти треба відняти шість сантиметрів. Запишемо. Віднімаємо від десяти шість, буде чотири сантиметри.
Завдання виконали. Підведемо підсумок уроку. Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, всі завдання розв'язали. І скажу вам у кінці, всі ви просто молодці.